А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Пригнічений демон добра. Автор історії Леонід Данільчик. Старий «Опель» сплеснув капотом і натужно закашлявся. Двигун затих, але автівка продовжила рух накатом. Євстах позмагався із замком запалення. Машина стрепенулася та знову звично загула. На фоні похмурого неба промалювалась самотня фігурка. Дівчина втомлено шаркала сандалями по запиленому узбіччю. Озирнулась та безнадійно скинула руку з піднятим уверх великим пальцем. Євстах подумки попросив машину не глухнути. Зупинився, не вимкнув двигун і в кілька наполегливих маніпуляцій змусив відкритись пасажирські дверцята. Усміхнувся подорожній. «Залазь!» Дівчина зазирнула в запилений салон і підозріло примружилась. Така міміка розвеселила Євстаха. Він підтиснув губи та затрусився стриманим сміхом. Це дещо розслабило подорожню. Вона спитала: «Куди їдеш?» «А куди тут ще можна заїхати? У Солонку». «Солянку?» – перепитала. Євстах оглянув одяг мандрівниці. Вільний сарафан, нетипового крою футболка. Міський наплічник. Він зробив висновок, не місцева. Зітхнув і пояснив. Так як перечниця, тільки солонка. Кілометрів п'ятнадцять. Сіл по дорозі немає. Молодий чоловік кивнув у напрямку покаряченої дороги. Ти як сюди вблудила? Довга історія. Кутики губ дівчини лукаво потяглися догори. Залазь, різкувато повторив запрошення Євстах, і подорожня підкорилась. Сіла та незграбно гримнула дверцятами. Не закрила, сильніше. Чоловічий голос пролунав рівним, чітким розпорядженням. Дівчина повторила спробу. Успішно. Рушили. Євстах ніяково спробував зав'язати розмову. Спитав ім'я. «Ілона», – пролунала відповідь. «Євстах», – представився навзаєм. «Цікаве ім'я», – похитала головою Ілона. «Симпатичне». Проте надалі подорожня відповідала коротко, з напруженням. Теребила лямки на рюкзачку, і Євстах вирішив її не займати. Глянув із розпачем на пусту шахту для магнітоли і несвідомо почав мурмотіти пісеньку про десять слоненят із мультика про Петрика П'яточкіна.
Ілона здивовано покосилась на водія. Музичний артефакт радянської доби не був їй знайомий. Слова дитячої пісеньки з уст дорослого парубка розсмішили. Дівчина вперше заусміхалась. Напруга спала, але мовчанка продовжилась. Подорожні лише зрідка обмінювалися ніяковими усмішками та сором'язливо перезирались. Авто обережно увійшло в поворот за узліссям. Назустріч вискочила чорна машина. Оминула яму на своїй смузі та помчала в лобову атаку. Євстах, не міняючись в обличчі, спокійно з'їхав на узбіччя. Двигун зарохкав та відмовився працювати в таких екстремальних умовах. Чоловік зітхнув і занадився мордувати замок запалення. Чорна беха, стара і побита, за носом розвернулась, гаркнула та з форсом підлетіла до «Опеля» на узбіччі, заблокувала виїзд. З авто вибралось троє. Євстах перехилився через коліна Ілони і натиснув фішку блокування пасажирських дверцят. Вийшов назовні та питально кивнув до незнайомців. Лисий недомірок, понівечений випуклими м'язами і огидно набряклими жилами, увічливо привітався. «Чувак, бля, ти гляди, куди преш, муділа!» Качок і кучерявий обступили Євстаха з боків. Третій, рудий, рушив до пасажирських дверцят «Опеля». Слиняво розтягнув губи та занадився шарпати клямку. Євстах не переймався за безпеку Ілони. Його авто, в принципі, відчинялося лише зсередини. Фішку він втиснув тільки для того, щоб сама пасажирка по дурості не вискочила з машини. «Добре, вибачте», – Євстах смиренно кивнув. «Я буду надалі обережним. Прошу пробачення». Лагідний та м'який тон спровокував награний напружений регіт. «Ти дурак? Ти нас не понял?» Високий кучерявий ватажок штовхнув Євстаха долонею в плече, і той поступився. «Ти, бля, нам должен!» Промову лисого обірвала канонада ударів. Рудий втомився смикати клямку і почав гатити ногами по дверцятах «Опеля». Врешті ентузіазм вичерпався і гуркіт стих. Євстах повернув спокійне обличчя та все тим же лагідним голосом погодився. «Добре, добре, як скажете», і питально розвів руки. Нападники перезирнулись. «Да хулі з тебе взять, дурілка!» Лисий схопив край водійських дверцят, щоб Євстах не зміг їх закрити. «Доставай свою потаскуху! Ми її покатуляємо, а ти пензлюй отсюда, проповедник!» Євстах з докором усміхнувся одним кутиком губ і заперечно похитав головою. «Так не можна, хлопці, не можна!» Неприродний регіт знову розсипався по пустельній дорозі. Праведний тон і смиренна протидія Євстаха мали б направду розсмішити нападників, але в реалії вони справляли гнітючий тиск. Бандюкам лише зусиллям волі вдавалося слідувати стереотипній поведінці кіношних відморозків. Кучерявий гепнув Євстаха в груди, але без суттєвого ефекту на останнього. Рявкнув.
«Вали нахер, дурачок!» «Будь ласка, хлопці, я вас дуже прошу. Я справді дуже прошу, будь ласка!» Слова Євстаха линули наче легкою, але впертою наполегливою течією. «Бля, муділа, ти реально задовбав!» Лисий пнув п'ятою парубка в стегно. Молодий чоловік дещо поступився, пригнувся та зазирнув у салон. Ілона втискала наплічник об груди, скулилась та намагалась сховати голову в плечах. Її наляканий погляд вистрибував з полону жаху, знайшов очі Євстаха і подряпав його свідомість. Десь у потилиці парубка клацнув тумблер. З нетрів похованої пам'яті вистрибнуло відчуття, котре одразу ввело його в емоційний стан Ілони. Спогад почав пробиватись назовні, пальці затремтіли. Страх та відчай змінили вираз ласкавого смирення. Цю метаморфозу в міміці Євстаха кучерявий прийняв за капітуляцію, відштовхнув парубка та пірнув у салон. Буря у мозку Євстаха вщухла. Захисні механізми психіки втоптали минуле назад у підвальне забуття. Трансформація особистості закінчилась, риси знову наповнились спокоєм. Парубок неквапно потягнув кучерявого за пояс, доки його голова не опинилась на краю дверної пройми. Нападник зло озирнувся, і в цей момент Євстах вгатив ногою в дверцята. Хруст щелепи спаралізував рудого та лисого. Кров та щіпки зубів розлетілися дрібною мороссю по салону. Ілона втиснула голову між колін, накрила руками потилицю. Євстах м'яко поклав долоні на обличчя лисому і втиснув великі пальці в очні яблука. Вправним рухом витиснув їх назовні та захопив у кулаки. Роздушив і кинув додолу. Качок завив, заточився, спіткнувся об кучерявого та впав. У супроводі вереску та стогонів парубок обійшов авто, взяв заціпенілого рудого і підвів до покалічених приятелів. Присів з ним навпочіпки. Лівиця Євстаха зафіксувала голову бранцю, а правиця не дозволяла йому замружуватись. Потяглись довгі хвилини мовчазної екзекуції. Агонія вивертала покалічених юнаків у недолугих конвульсіях, шерпала їх тіла по асфальту та розмазувала брудну кров по шершавій поверхні. Танцю страждань акомпонувала какофонія лементу, вереску та плямкання пошкоджених тканин. Євстах відчув, як пріє потилиця рудого, як тремором проймаються кінцівки, як по крупинкам кришиться психіка. Все те, що колись, давно, відбувалося з самим Євстахом. Ментальний захист знову заблокував спогади. Парубок повернувся у світ реалій, підвівся. Один короткий рвучкий удар в скроню, і позбавлене життя тіло повалилося на асфальт. Рудий помер.
Євстах сів на місце водія. Штуркнув ліктем Ілону. Вона випрямилася і з жахом витріщилася на парубка. Він не звернув на це уваги. Витяг з бардачку вологі серветки та ретельно очистив руки. Потім дверцята та кузов. Помордував трішки запалення і здав назад. Об'їхав місце інциденту. Позаду, під непривітним похмурим небом, залишились помирати понівечені юнаки.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Ілона боялась поворухнутися, налякано тупилась в свої оголені коліна. У суцільному треморі чекала закінчення подорожі та неминучої розправи. Час тягнувся безкінечно в'язким страхом, неймовірно довго, нестерпно довго. Авто загальмувало, підстрибнуло і повністю зупинилось. Ілона скинула очі на Євстаха. Зустрілись поглядом. Обличчя водія було спокійним та ласкавим. Він повільно кліпав. Ілона роззирнулася. Навколо совгали люди, заклопотані власним побутом. «Автобусна станція за рогом», – повідомив Євстах. «Там немає де притулити машину. Пройдешся». Звук голосу вибив Ілону із оціпеніння. Вона вчепилася в ручку дверцят та істерично занадилась її шарпати. Шлях на волю не відкривався. Захекалась, груди уривчасто здіймались. Врешті здалась і з відчаєм глянула на водія. Євстах повернув кулак пальцями догори та поворушив вказівним, наче підманюючи до себе. Ілона притислась до дверцят. Євстах почухав тим же пальцем між бровами і знову повторив жест. Побачив, що невербальна підказка не допомагає, і тихо промовив. «Фішку підніми, дверцята заблоковані». Кілька хвилин голос Євстаха конвертувався у голові Ілони в слова, що несуть зміст. Нарешті збагнула сенс та нервово виконала вказівку. Тепер і попередній жест став зрозумілим. Свіже повітря увірвалось крізь прочинені дверцята. Ілона виставила ногу, і відчуття безпеки огорнуло її душу. Зрозуміла, що поведінка Євстаха не несе загрози. Повернула до нього голову. «Для чого? Я... я не розумію». Євстах якось наївно спитав. «Ти вважаєш, я поступив несправедливо?» Ілона не знайшлася, що сказати. Подалась на вихід, але зупинилась. Подумала і промовила. «Це жахливо, жорстоко, неймовірно жорстоко. Потрібно було почекати, доки вони тебе покатуляють, чи залишити тебе?» Слова прозвучали без натяку на іронію, по-дитячому щиро. Дівчина знову не знайшла відповіді. Думки заплутались. Насупилась, впорядкувала емоції, закусила губу і гостро глянула на Євстаха. «Ти міг лише... ну, але ж не калічити. Не, не... Не вбивати? Вони помруть. Повільно. Там ніхто не їздить».
Голос парубка звучав надалі лагідно. Він похитав у задумі головою та продовжив. Лишити живими значить приректи когось на муки, когось, на кому б вони ще сьогодні зірвали свою злобу. Так справедливо? В його словах не було докору. Євстах просив поради та роз'яснення. Реакція Ілони викликала в ньому непевність, сумніви в доцільності його вчинку. Дівчина охопила обличчя руками, схлипнула та вистрибнула з авто. Наплічник заплутався в ногах, вона спіткнулась, схопила рюкзак і побігла геть. Євстах потягнувся та зачинив пасажирські дверцята. Подивився на кермо, гупнув по ньому руками. Думки понеслися вихором. Ні, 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 не так жорстоко, злобно і жорстоко, не можна, не можна, так, не можна, я вчинив погано, я, я покидьок. Знову вгатив по керму. Це зло, ар, я нікчема, виродок! Задер голову догори. Потвора, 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 не можна чинити зло! Втиснув чоло в кулаки на стерні, заскрипів зубами, відчув, як тіло проймає тремор. Так, спокійно, спокійно, не накручуйся. Агресивні думки недопустимі. Спокійно, думай про хороше. Лише про хороше. Усі хороші, злих людей немає. Усі бажають мені добра, усі мене люблять. Не показують, але люблять. Усі хороші. Я усіх люблю, усі мене люблять. Емоції потрошки вгамувались. Євстах глибоко вдихнув. Думки змінили напрям ходу. Потрібна глюкоза. Агресія від недостатку глюкози. Морозиво. Так, морозиво. Смачне, холодне, солодке морозиво. Євстах вийшов з машини, перетнув дорогу та наблизився до кіоску. Збудження ще струшувало його тіло, але свідомість вже взяла контроль над збентеженням. Маленький хлопчик, імітуючи політ голуба, налетів на Євстаха. Гупнувся чолом в стегно і ніяково застиг. Закусив губи і витріщився на дядька в очікуванні реакції. Парубок здригнувся від несподіванки, подивився на причину аварії і засяяв усмішкою, погладив малого по маківці. Зіткнення з уособленням щасливого дитинства прогнало пригнічення, і світ знову замайорів яскравими кольорами. «Ах ти, дрібний пташок, гасаєш!» Дитина боязко зареготала, але не вступилася. Закусила мізинець в роті. Євстах придбав два морозива. Підморгнув хлопчику і знайшов поглядом його маму. Підійшов та простягнув їй пломбір. «То для пташенятка!» І знов підморгнув дитині. «Бери!» – мати кивнула сину, але він не досягав до гостинця у надто високо піднятій долоні.
Ні-ні, запротестував Євстах. Його обличчя змінилося на тривожне, усмішка змарніла. Звернувся не то до матері, не то до хлопчика. Не можна в чужих дядів брати смаколики. Не можна. Ніколи не можна. Втиснув жінці морозиво та відійшов. Нервово роздер обгортку зі свого десерту і відкусив великий шматок. Холод болісно вдарив по зубах, але Євстах наполегливо продовжував жувати. З підвалин пам'яті видобулись епізоди дитячої травми. Млосні очі незнайомця, запропонований ним смаколик, обіцянки свята та гостинців. Маленький наївний Євстах не опирався спокусі. Пішов за дядьком. Захисні механізми психіки миттєво заблокували подальший розвиток подій. Пам'ять заклинило, і сцени ґвалту, наруги, болю та страждань залишились за стальним бар'єром підсвідомості. Назовні просочилося лише відчуття безвиході, страху та розпачу. Євстах ошелешено вгризався в морозиво та нещадно місив молочний продукт щелепами. Процес поступово прогнав стрес. Довкілля знову наситилося яскравими барвами. Лише зараз парубок помітив дві чорні постаті, що вперто чогось від нього домагались. Він чув голоси, але не міг розібрати суті сказаного. Поліцейські втратили терпець та зробили недвозначні жести в напрямку Євстаха. Агресивні дії миттєво перемкнули тумблер у збентеженій свідомості. Євстах випустив залишок морозива. Воно плеснулось на бруківку. Поліцейські машинально зреагували на швидкий рух недоїдка. На крихту секунди зирнули вниз і зробили помилку. Короткий удар ребром долоні увігнав кадик поліціянта в шийні хребці. Правоохоронець повалився за кіоск, захлинаючись власним кашлем. Його напарник зойкнув від болю. П'ята Євстаха вгатила в колінну чашечку. Біль змусив опуститись навколішки. Наступний удар коліном в скроню вибив з поліцейського свідомість. Євстах розгублено підняв очі і натрапив поглядом на Ілону. Вона неподалік переминалась з ноги на ногу і нервово заламувала лікті. Несвідомий розвиток подій спантеличив дівчину. Направлені нею правоохоронці, замість того, щоб заарештувати психопата, лежали в безпам'ятстві на бруківці. Думки Ілони заметушились. Вона налякано чекала реакції Євстаха. Парубок здивовано кліпав, не розумів, що відбувається. Усередині наростало прагнення зникнути, сховатись, утекти, подалі від місця скоєного зла. Гнітюче відчуття поганого вчинку погнало вперед. Рушив швидкою ходою туди, звідки прийшов. Ілона прийняла рух Євстаха за переслідування.
Дівчина кинулася через дорогу. Під вереск гальм та лайку водіїв добігла до автостанції. Пірнула у перший автобус з уже заведеним мотором, вхопила квиток та всілась на вільне сидіння. Водій висунувся у півоберта до салону та громовим голосом наказав зайняти місця згідно номеру вказаного у проїзному документі. Ілона глитнула, розгублено пошукала відповідне число на спинках крісел і пересіла. Євстах швидкою ходою дійшов до пішохідного переходу. Мов біомеханічний робот подивився ліворуч, дійшов до середини дороги, подивився праворуч, дочекався, доки автівки повністю зупиняться, і лише тоді продовжив рух. Третя хвиля когнітивного дисонансу паралізувала роботу розумового апарату. Страхи та страждання дитинства ураганним напором ломилися назовні. Захисні бар'єри психіки відчайдушно опирались на валі із нетрів минулого. У мозку шаленими темпами будувались та нищились нейронні синапси. Позбавлений органу управління організм діяв виключно рефлекторно. Згідно закладених досвідом та генетикою алгоритмів, свідомість слідувала лише одній меті – втекти від самого себе. І Євстах втікав, навмання зайшов на автостанцію. Випадково зупинився перед автобусом, що викочувався із платформи. Через хуткі та нервові рухи парубка водій прийняв його за пасажира, що спізнюється, загальмував та розчинив двері. Євстах автоматично підкорився запрошенню. Піднявся на сходинку та сунув руку у кишеню. Витяг автомобільні ключі. Не зміг пригадати призначення даного аксесуару та викинув їх у урну через розкриті дверцята автобуса. Оплатив проїзд. Отримав квиток, наступний від того, який придбала Ілона. Євстах знайшов своє місце і сів поряд із дівчиною. Ілона обм'якла. Стопи та долоні оніміли, губи зблідли і злиплись, до піднебіння присох язик. Вона осунулась та втиснулась у шпару між спинкою і склом. Євстах уважно вивчав примітивні орнаменти на проїзному документі. Свідомість цілковито сконцентрувалась на розпізнаванні образів у візерунках. Водночас стабілізаційні роботи в нейронній системі чоловіка завершувались. З пам'яті інтенсивно стирались усі події минулого дня. Захисні механізми побороли стрес і не дали депресії поглинути психіку. Усі вчинки, що викликали суперечливі відчуття та могли спровокувати когнітивний дисонанс, щільно утрамбувались у в'язницю підсвідомості. Світосприйняття поступово відновлювалось. Ретельно відібрані спогади ставали доступні свідомості. Євстах повернув здатність осмислено комунікувати з навколишнім середовищем. Сусідка завовтузилась. Крізь її спечені губи видобувався ледь чутний свист. Ілона із зусиллям відірвала язик від піднебіння та заледве видихнула.
Ти мене вб'єш? Євстах відірвав погляд від вивчання квитка. Поглянув на подорожню, не зрозумів запитання та питально похитав головою. Ілона важко вдихнула та витиснула із себе хрип. Ти мене вб'єш? Очі Євстаха округлились, обличчя витягнулось. Він придивився до божевільної кретинки поруч. Бліда, із спеченими губами та заповстаним волоссям. Слабоумне дівча тремтячими пальцями теребило лямки наплічника. «Ви себе добре почуваєте?» Євстах оцінював ступінь сп'яніння сусідки і розглядав варіант пересісти від неї подалі. «Ти...» Ілона схлипнула та жалісливо проскавуліла. «Мене вб'єш?» Тобто, Євстах дещо розгубився від такого наполегливого уточнення. «А ви взагалі хто?» Ілона вигнула спину, наче вражена електрикою. Нервові струни досягли пікового натягу, не витримали напруження та обірвались стрімким каскадом. Дівчину затрусило, і вона провалилась у безпам'ятство. Тіло обм'якло на сидінні. Євстах гмикнув. Вирішив, що алкоголь переміг дівча надовго, і незнайомка не буде його займати до кінця подорожі. Ця думка змусила зацікавитись, куди саме він мандрує. Квиток містив дану інформацію. Пункт прибуття сильно здивував Євстаха. Парубок не міг пригадати мотиву для такого незвичайного для себе рішення, але це його не збентежило. Навколо чудовий світ, хороші люди. Усі його люблять, і він усіх любить. Навіть оцю п'яну ідіотку збоку. Євстах усміхнувся непритомній Ілоні. Головне – не допускати агресивних думок.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.